Вагнерівці біля Сувальського перешийка, рішення Міжнародної федерації фехтування щодо Ольги Харлан і заяви спікера Верховної Ради про конституційність виборів під час війни. Про ці та інші актуальні події ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почнемо з скандалу навколо Ольги Харлан. От, наскільки я розумію, з повідомлення Італійської Ля Республіки, дискваліфікацію української спортсменки призупинили і навіть змінили правила фехтування. І італійські журналісти, вони вважають, що на рішення федерації дуже вплинула позиція Міжнародного олімпійського комітету, які закликали там поставитися з розумінням до українських спортсменів, заявили, що Україні підтримку надають, що вони разом із українцями в цей складний час, як Томас Бах висловився. І він оголосив також, що МОК надає Харлан додатковий такий слот для Олімпійських ігор в Парижі, якщо вона сама кваліфікацію не пройде. А як ми можемо розглядати взагалі цю ситуацію? От ФІА, ця Федерація фехтування міжнародна, Міжнародний олімпійський комітет, подальші такі ситуації, які, ну, обов'язково ставатимуться. Це, ну, як воно впливатиме на нашу боротьбу взагалі проти росіян і на спортивній міжнародній арені?
Ну, побачимо, як воно буде впливати. Тут я особисто це все розцінюю як провокація, як провокацію, яка не відбулася. Тобто, в принципі, ця сама федерація фехтування, вона себе поводить достатньо дивно не вперше. Тут, знову ж таки, варто нагадати, що Міжнародний олімпійський комітет вирішив, що, в принципі, самі федерації повинні визначати, чи допускати під нейтральним, скажімо так, прапором російських спортсменів, чи не допускати. І от ці самі, ця сама федерація фехтування вирішила допускати з усіма, знову ж таки, відповідними наслідками і результатами. Враховуючи те, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року президентом федерації був росіянин, російський олігарх, то, в принципі, можна припустити, що російські впливи там до цього часу максимально серйозні. І я припускаю, що росіяни, мабуть, вирішили використовувати свою присутність на тих змаганнях, де вони присутні, як спосіб реалізації відповідних провокацій. І те, що ми бачили, ну, це була типова провокація. Тобто тут, знову ж таки, оця сама російська спортсменка, от вона спеціально чекала годину відповідного результату, тобто їй, очевидно, була відповідна інструкція, як себе поводитись в відповідній ситуації. І з точки зору росіян, от ціль цієї провокації – це ситуація він-він. Тобто або примусити до якихось дій українську спортсменку і потім це використовувати в пропаганді, або домогтися її зняття і знову ж таки потім це так само використовувати в пропаганді.
Ну, очевидно, що оскільки в такій ситуації Міжнародний олімпійський комітет зрозумів, що вони виглядають максимально погано, то от вони почали тиснути на федерацію, знову ж таки, цього самого фехтування, і та от пішла на відповідні такі компромісні закамуфльовані рішення, щоб от відповідним чином якось вийти з цієї ситуації з мінімальною шкодою для себе. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що тут є, як на мене, дві, два моменти. Не так давно, до речі, Міжнародний олімпійський комітет заявив про те, що Росія і Білорусія не буде запрошена на Олімпійські ігри. Ну і, в принципі, це очікувалося. Але бачите, що от вони знаходять відповідну шпарину у вигляді дозволів конкретних федерацій для спортсменів під нейтральним прапором кваліфікуватися на Олімпійські ігри. І таким чином частина російських спортсменів таки кваліфікована буде. От, е, і е, я думаю, що тут два моменти. З одного боку, Міжнародний олімпійський комітет турбується про те, щоб не залишитися без спонсорів, тому що частина спонсорів, очевидно, не буде дуже сприятливо дивитися на участь російських і білоруських спортсменів. А з іншого боку, вони прекрасно розуміють, що частина, принаймні, федерацій, і, мабуть, не така вже мала частина федерацій, дуже сильно від російських грошей завжди була залежна. І їм дуже цікаво якось російських спортсменів протягнути.
Ну, а от знаєте, пане Петре, от просто я, в мене таке враження складається, що треба просто от виписати ці міжнародні федерації різних видів спорту, їх оці там, ну, керівництво, ці виконавчі комітети, чи як в кого вони називаються, і подивитися відсоток представників країни-агресора.
От
І тоді відразу буде зрозуміло, чекають якісь провокації, отакі, отака брудна гра з українських спортсменів у цих видах спорту чи ні. Але з іншого боку, пане Петре, вам не здається, що якщо ми будемо говорити про якісь е, іміджеві плюси чи мінуси, Р Ф у цій ситуації, ну, відверто програла. Не лише Ольга Харлан перемогла свою суперницю росіянку у самому змаганні, але і от ця спро- спроба якось, ну, вчинити цю інформаційну провокацію, вона, м'яко кажучи, не пішла на користь росіянам.
я з вами погоджуюся, але я думаю, що вони ж мають відповідний план не першої, не останньої відповідної провокації. Тобто вони їх будуть систематично влаштовувати із розрахунком, що рано чи пізно чогось доб'ються. От і все. Тобто це така от звична російська тактика. Тобто нехай тебе, нехай ти там, наприклад, десять разів миєшся помиями, але от, можливо, на одинадцятий раз тобі вдасться щось таке для себе корисне зробити.
<laughs> Ну, подивимось. Ну, знов-таки, не, не перший такий випадок, і, м'яко кажучи, не останній. Ну, от ми бачимо, так.
Звичайно, на жаль, на жаль, да.
І ми, ну, з, з іншого боку, пане Петре, ми бачимо, а, принаймні, ну, не таку прямо бурхливу, але все ж таки готовність і а, Міжнародного олімпійського комітету реагувати на такі ситуації, що не може не радувати.
Ну, це не готовність Міжнародного олімпійського комітету. Чесно кажучи, це максимально от із цих всіх міжнародних федерацій, мабуть, одна із найбільш корумпованих і втягнутих у ці всі різноманітні е, моменти, пов'язані із діяльністю Російської Федерації, російського режиму. Але просто, ну, очевидно, в цій ситуації їх, як то кажуть, притиснули до стіни.
Ну, най так, хоча б, хоча б якось.
Ну, тому що уявіть собі, да, уявіть собі, Да, уявіть собі, що в цій ситуації вони, наприклад, не реагують, там українську спортсменку не допускають до Олімпійських ігор. Ну, це був би дуже, дуже довготривалий величезний скандал, і я впевнений, що вони би втратили дуже багато грошей, а гроші вони рахувати вміють. Тому от вони в цій ситуації пішли на це все, але от вони продовжують просувати цю свою концепцію про можливість участі російських спортсменів, е, знову ж таки, під якимись там нейтральними прапорами і тому подібне, е, навіть не враховуючи позицію самих цих спортсменів. А ми повинні з вами зрозуміти, що от а, є, наприклад, така от, знову ж таки, ситуація, яку використовують а, для інформаційного впливу на Заході, що от, ну, не доведено, що там, наприклад, ця спортсменка підтримує війну. А там нічого доводити не треба. Абсолютно всі російські спортсмени, які беруть участь на серйозному рівні міжнародних змаганнях, всі вони війну підтримують. Більше того, я колись цим питанням цікавився, там переважна більшість цих російських спортсменів – це військовослужбовці Російської Федерації. Там або а, конкретно Збройних сил Росії, або, наприклад, там Росгвардії, або інших мілітаризованих підрозділів. Там абсолютно більшість із них, тобто вони там мають і звання, там і одержують якісь відповідні нагороди. Тому що в Росії це сто відсотків політика, це там пропаганда сили і величі Росії, і там просто інших не буває. От. І тобто, якщо вони там на, не є, наприклад, навіть військовослужбовцями, то вони там якісь там активісти Єдиної Росії, там беруть участь у всіх відповідних заходах, тому що е, їх тримають виключно як пропагандистів. От і все. І якби, наприклад, Міжнародний олімпійський комітет хоча б, хоча б, знову ж таки, не просто там, наприклад, забороняв усіх російських спортсменів, а хоча б виключив із змагань усіх російських спортсменів, які причетні прямо до війни, тобто усіх військовослужбовців Російської Федерації, усіх е, членів Єдиної Росії, усіх людей, які, наприклад, брали участь в якихось масових заходах, то там практично би нікого не лишилося.
<laughs>
Ну от просто, да, тобто навіть якби вони просто слідували тим принципам, які вони самі декларують, але от вони цього самого, вони це все ігнорують, от, от, от і все, да, тобто, тобто тут, да, цього, цього, цього не буде, да, тому от я, я знову ж таки, я би тут не казав щось добре на адресу Міжнародного олімпійського комітету, їх просто притисли до стіни, і нам доведеться це робити ще неодноразово, тому що я знаю, що це не, ну, не те, що я знаю, але я просто прогнозую, що це не остання відповідна провокація.
Ну, цього, от цього не буде, маємо визнати, так.
Таких провокацій буде дуже і дуже багато. Будуть відповідні інформаційні кампанії. Ну, тому що на це все безпосередньо налаштована Росія, тому що вони вкладали мільярди в спорт лише з однією метою – пропаганда. І от вони зараз хочуть ці гроші відпрацювати.
Відбити, відбити, <laughs> як то кажуть.
Відбити. Да, відбити, да.
Ну, чекаємо, чекаємо наступних е, таких інформаційних е, атак, таких провокацій навколо е, спортивних якихось змагань. І, ну, я думаю, українські спортсмени, врешті-решт, е, до них готові. І, е, от, ну, приклад Ольги Харлан був дуже красивий в цьому сенсі. Далі ж по актуа-, актуальним подіям, дивіться, є цікава, дуже, ну, цікава, як її так можна називати чи ні, заява прем'єра Польщі Матеуша Моравецького навколо вагнерівців. Каже він, сотня найманців перемістилася до кордону з Польщею, і це саме Сувальський перешийок оцей, той, там, там де, ну, сходиться Польща, Балтійські країни, і він же ж саме відокремлює Калінінградщину від е, Білорусі тієї ж, так? А, і е, Поль, поляки кажуть, що ситуація вже, ну, накаляється, стає небезпечною, і, ймовірно, а, найманці маскуватимуться від, під якихось прикордонників, наприклад, допомагатимуть нелегалам а, вдертися до Польщі. А, може, і вони, і самі ці вагнерівці а, полізуть в а, Польщу під виглядом тих самих нелегалів і вдаватимуться до якихось провокацій. Наскільки, пане Петре, на вашу думку, от е, країна-агресор, сателіт її е, використовуватиме цих людей для, для чого? От е, ваш прогноз, наскільки Білорусь і Росія готові загострити ситуацію саме з якимись діями вже на території або на кордоні країни НАТО?
Ну, вони, звичайно, щось відповідне можуть планувати, і це цілком би вписувалося в їхню відповідну схему. Хоча я думаю, що поки що, те, що я бачу поки що, це переважно все ж таки інформаційна психологічна спецоперація, яка спрямована на інформаційний вплив на держави-члени НАТО, з метою, щоб вони менше підтримували Україну. От і все. Тобто от вони намагаються їх в такий спосіб лякати, щоб...
Це, пане Петре, це ж края, як, вибачте за лексику, нелогічно. Навпаки, дивлячись на це, Балтійські держави, Польща та всі інші, в яких є кордони з Росією та Білоруссю, мають хапатися за голову і надавати Україні якомога більше підтримки, щоб це все припинилося, ні?
А, а ви розумієте, ви розумієте, це ж не для них спрямовано. Тобто гіпотетичне вторгнення вагнерівців в Польщу – це не для поляків. Це в першу чергу для Сполучених Штатів, як для ключової держави, яка, власне кажучи, і визначає НАТО. Тому що ні для кого не є секрет, що, по суті, міць НАТО – це міць, в першу чергу, Сполучених Штатів. І, в принципі, от на чому заснована ідея, концепція НАТО – удар по одному – це удар по всім. З іншого боку, в Росії прекрасно знають, що Сполучені Штати ну зовсім не хочуть вступати в якусь глобальну війну з Росією. Вони це самі постійно підкреслюють. Тобто, очевидно, що план Росії такий. Вони інформаційно зараз накачують тему з вагнерівцями для того, щоб просувати ідею, що дивіться, от у нас є вагнерівці, да, от ми їх там зберемо, і от вони в будь-який спосіб якось можуть, наприклад, гібридно вторгнутися в Польщу. І що тоді повинні робити Сполучені Штати? Ну, очевидно, що в рамках відповідного, відповідних зобов'язань по НАТО вони повинні допомогти у знищенні цих всіх, цих всіх військ, але з іншого боку, а чи захочуть вони в це все влазити а, перед відповідною загрозою а, прямого зіткнення з Росією, чи не захочуть, а можливо взагалі не треба нам цього робити, от давайте ми не будемо йти на якесь відповідне загострення у вигляді вагнерівців, а ви, наприклад, у відповідь на це зменшите допомогу для України. Ну, логіка приблизно така.
А от, пане Петре, дуже цікаво, я е, зараз замислилася, в разі дійсно якихось, ну, вже дій, от, припустимо, вдалися до е, якогось теракту ці вагнерівці у тому ж Жешуві, е, там, де НАТО збирається ремонтний логістичний центр будувати для військової техніки, української також. Е, От як, ну, Вашингтон та інші держави НАТО, вони як вагнерівці в такому разі будуть оцінювати де юре, тобто якесь угруповання, що базується в Білорусі, або де-факто, що це російські найманці?
Ну, ми ж не зможемо з вами цього оцінити, допоки ми не маємо, як то кажуть, відповідного факту. Да? Ми не можемо, я, я не володію необхідною інформацією для того, щоб прогнозувати а, дії з боку, наприклад, Сполучених Штатів.
Ну так.
Але суто логічно, ну дивіться, вагнерівці – це приватна компанія, яка вже начебто навіть не на службі Росії, а на службі Білорусі.
Тобто їх цілком можна кваліфікувати як, наприклад, міжнародну терористичну організацію на кшталт Аль-Каїди. Тобто, наприклад, їх можна оголосити поза законом як відповідну організацію, але це автоматично, наприклад, може не означати якихось відповідних військових дій проти Росії і проти Білорусі. Але з іншого боку, якщо таких дій немає, то значить Росія може, наприклад, на-, насичувати відповідну мережу вагнерівців, перетворюючи їх на якусь дуже сильну військову силу для здійснення, наприклад, яких-небудь гібридних операцій на території країн НАТО. Тобто, це, знаєте, може бути таке випробування НАТО на вшивість. І якщо, наприклад, для Росії це не означатиме якихось нових негативних наслідків, то це можна, знову ж таки, розглядати як ліцензію на проведення якихось військових операцій на території НАТО під формальним виглядом, під формальним прапором вагнерівців. От. Е, З іншого боку, ну, НАТО може так само здійснювати якісь асиметричні відповіді, в тому числі через Україну. Тобто, наприклад, НАТО, а, ну, я би принаймні на місці НАТО просто би суттєво пришвидшив, наприклад, надання Україні необхідної авіації і багатьох інших аспектів для того, щоб у Росії раз і назавжди пропало бажання грати відповідні ігри. Але я ж не керівництво НАТО, я цього вирішувати не можу. Тому, знаєте, це все, це все настільки е, складне запитання, щодо якого у нас немає якоїсь можливості відповісти, ну просто тому, що немає якихось прецедентів для того, щоб якимось чином це все порівнювати. Але в будь-якому випадку я більш ніж переконаний, що перенесення війни навіть в якихось гібридних формах на територію країн НАТО, ну не може не одержати якоїсь адекватної і співмірної відповіді з боку країн НАТО, інакше це буде означати фактично крах НАТО як відповідного е, політичного союзу, чого, мабуть, Росія і хоче домогтися. Тобто якимось відповідними напівінформаційними спецопераціями призвести НАТО до краху.
Ну, знов таки, тут лишається лише спостерігати і за заявами з російського, білоруського боку, і за спостереженнями силовиків східноєвропейських і балтійських держав тієї ж Польщі, так, і за тим, як реагує на подібні дії, ну, НАТО в цілому і Сполучені Штати зокрема.
Звичайно.
Ймовірно, наступний тиждень принесе якісь заяви з цього приводу.
Да, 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 да. Я можу, я можу ще додати буквально пару слів з цього приводу.
Угу.
Ви знаєте, я більш ніж переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків, що ні на що серйозно Росія не наважиться. Тому що насправді за оцим всім, за всією всією грою ми круті великі імперці, ховається насправді максимально переляканий бункерний дід, який насправді більше за всіх боїться за своє власне життя. І от єдине, що чому він розігрував так довго мачо, це тому, що він не одержав якоїсь гідної відповіді. Якщо ніякої реакції на оці всі спроби залякати з боку НАТО і Сполучених Штатів не буде, то він ні на що й не піде. От в кінцевому рахунку так все завершиться. Тому що він реально, мабуть, більше за них боїться якогось прямого зіткнення з НАТО, тому що ми всі розуміємо, що у випадку, якщо НАТО, наприклад, почне війну проти Росії, то Росія буде існувати, ну, тиждень, ну, хай місяць, але не більше. Ми всі прекрасно розуміємо, ми бачимо реальну силу Росії і, знову ж таки, ні на яку ядерну зброю вони застосування не підуть, тому що е, ми не знаємо, скільки у них там ті, ті ядерної зброї реально є, але як тільки вони її спробують випустити по країнам НАТО, то вони одержать таку відповідь, що вже точно ніякої Росії існувати не буде. Тому ні на що подібне вони не підуть, але, ви розумієте, на жаль, в країнах НАТО оцей страх перед Росією, він до цього часу існує. І небажання йти на якісь відповідні конфронтації з Росією, уникати їх за будь-який спосіб, вони так само він присутній. Тому тут є просто ризик, що вони в кінцевому рахунку знову спробують піти їм на поступки. І ми повинні бути до цього готові.
Ну, це так, це небезпечна дуже е, така майбутня загроза, і е, її також в полі зору необхідно е, тримати, і нам усім просто для того, для, для реального погляду на життя, врешті-решт. Пане Петре, наостанок, ще одна тема є. Ця заява пролунала в п'ятницю, але вона дуже важлива. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук давав телеканалу «Рада» інтерв'ю і серед іншого заявив, що Конституція не забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану. Є закон про правовий режим воєнного стану, та там заборона міститься. А от в Конституції такого немає. І зараз, от що ну, мене врешті-решт стривожило, необхідно нині дотримуватися балансу, каже він. От пряма цитата. З одного боку, так, парламент має продовжувати свою роботу, має ухвалювати необхідні законодавчі а, акти, ми входимо в бюджетний процес, і це дуже важливі речі. З іншого боку, каже спікер Верховної Ради, ми маємо розуміти, що не має бути застою тієї демократії, яка є у суспільстві. Тобто це, ну, вже оглядачі нагадували пану Стефанчуку минулорічну його заяву, що вибори під час війни роздеруть країну, чи якось так це лунало. А тут не має бути застою тієї демократії, каже він. От, ну, тривожно якось мені стало від цієї заяви.
Ну, ви розумієте, за всієї поваги до пана Стефанчука, не є, не він є суб'єктом ухвалення відповідних рішень. Він може мати свою власну думку, але поки цю думку не м, повторять на певному іншому рівні, я, чесно кажучи, не буду брати її за основу для якихось своїх далекосяжних висновків. Тобто, ну, звичайно, що е, може бути, що це все не випадково, але все ж таки я не буду в цій ситуації поспішати з якимись висновками. Я ніяких можливостей провести зараз вибори не маю, не бачу точніше. Тобто, якщо ми говоримо про вибори, а не про те, щоб там, наприклад, поставити галочку, що вибори проведені. Чому? Частина території України окупована, а велика кількість громадян України залишилися за межами України, Організувати роботу виборчих дільниць на основі принципів демократії в багатьох регіонах України неможливо, а проводити нормальну агітаційну кампанію неможливо, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про нормальну повноцінну агітаційну кампанію, ну, ви розумієте, це, ну, це, як на мене, абсолютно не співставно із режимом воєнного стану. Ну і багато інших нюансів. Тому ну, я не бачу можливості провести нормальні демократичні вибори під час активної фази війни. Я її просто не бачу. Тому, як знаєте, як такий якийсь умоглядний конструкт, ну, знову ж таки, створювати для цього якусь відповідну законодавчу базу там і так далі. Ну, ну, ви розумієте, це настільки натягнуто. Коротше кажучи, ніяких виборів насправді не буде. От і все. Вони там будуть, будуть, ви розумієте, ну їх просто неможливо провести. Ну, от хто, хто їх візьметься проводити? От і де, і де їх проводити? От, чи можна, наприклад, чи можна, чи можна, наприклад, зараз провести вибори в Херсоні? Я не бачу для цього можливостей. Але громадяни, які мешкають в Херсоні, вони мають повне право брати участь у виборах, обирати владу. Про Мелітополь я взагалі мовчу, а вони так само мають право.
Ну і, пане Петре, врешті, врешті-решт, бійці, які зараз на передовій, вони ж не відкладуть автомат, не загонять там якогось леопарда в гараж, щоб піти голосувати. Це ж також не, не треба забувати.
Абсолютно, абсолютно вірно, абсолютно вірно. А вони повинні, а вони повинні мати право не просто голосувати, а, наприклад, балотуватися.
Ну, от я з вами тут абсолютно згодна, але от е, така контроверсійна заява Руслана Стефанчука, ну вона принаймні змусила мене обрати це як одну із тем обговорення.
Ви розумієте, ви розумієте, ну, пан Стефанчук, він доктор юридичних наук, він, в принципі, теоретик права. Я особисто це розглядаю як таке от достатньо теоретичне наукове судження науковця.
Про останні події та заяви ми поговорили з політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка Є С для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.